Наполеглива праця та велике бажання. Тернопільський рятувальник Михайло Шаблій здобув золото на чемпіонаті України з жиму штанги лежачи. Пауерліфтингом займається з чотирнадцяти років. Каже, на кожному тренуванні викладається на повну.
Досить важко, були і травми, були і хвороби, і ми не вийшли на той результат, що би хотіли перед змаганням. Підготовка починається зразу після наступних змагань, три-чотири місяці, залежно від періоду.
Спортсмен став кращим у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів, зафіксувавши в жимі від грудей вагу сто вісімдесят п'ять.
Останні змагання були в цьому році, вони проходили в місті Коломия з двадцять четвертого лютого по перше березня. Звичайно, було важко, кожні змагання – це важка праця. Суперників було небагато, але вони були дуже сильно досвідчені.
Разом зі спортсменом на всі змагання їздить тренер та колеги по спорту. Каже, їхня підтримка допомагає тримати себе в тонусі.
На кожне змагання є, їдуть різні кількість учасників. На змагання їздить завжди тренер і товариші по спорту, типу, а також підтримують завжди рідні товариші по службі та близькі друзі.
Загалом Михайло вже встиг взяти участь в міжнародних змаганнях всеукраїнських та обласних. В більшості випадків здобував перше місце. На запитання, чому обрав такий вид спорту, відповідає, що це для нього маленька історія.
В цей вид спорту мене змотивував один з найкращих тренерів по важкій атлетиці Онищук Степан Миколайович. В одному спортзалі міста Тернопіль, типу, він побачив в мені перспективу і провів бесіду, змотивував, типу, і переконав, що я можу досягнути великих успіхів в цьому виді спорту.
Спортсмен каже, майбутня ціль в пауерліфтингу одна – виграти золото на міжнародних змаганнях.
І кожен спортсмен, типу, то він, я думаю, що він мріє про чемпіонати світу і змагання найвищого рівня.
Наразі Михайло готується представляти Україну на наступному чемпіонаті Європи з пауерліфтингу. Турнір відбудеться у серпні в Туреччині.